Доброго дня, діти! Наша мова складається із звуків, які ми чуємо і промовляємо. Давайте ми з вами пригадаємо, якими фішками ми з вами позначаємо звуки. Голосний звук ми позначаємо кружечком. Твердий приголосний однією рисочкою, а м'який приголосний двома рисочками. Коли звуки між собою починають дружити, вони утворюють слова. Слова бувають довгі і короткі. А слова можуть позначати назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Схематично слова ми позначаємо рисочками. Слова ми можемо поділити на склади. Відгадайте, будь ласка, загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, а не розмовляє. Можеш вудочкою спіймати і загадку відгадати.
Так, це риба. Слово риба. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. А зараз спробуємо зробити звуковий аналіз цього слова. Риба. Перший звук Р. Так, твердий приголосний. Наступний звук И. Голосний. Б. Приголосний твердий. А. Голосний. Скільки голосних звуків? Два. Скільки твердих приголосних? Два. А погляньте зараз, що у нас з'явилось. Так, половина риби. Давайте вимовимо половину риби. Ри. Позначаємо дужечкою. Це половина слова. Давайте вимовимо іще половину слова. Ба. Цю половинку ми теж позначимо дужечкою. Слово риба складається із двох частинок. Риба. Ці частинки називаються складами. Риба. А разом вони утворюють ціле слово риба.
А зараз ми спробуємо навчитися ділити слова на склади. Для цього нам потрібна буде долонька. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слова, старанно вимовляючи голосні звуки. Промовляємо повільно і стежимо, скільки разів відкрився і уперся підборіддям долоню ротик. Відлік можна робити, загинаючи або розгинаючи пальчики, як зручніше. Спробуємо. Ри, ба. Скільки разів уперлося підборіддя у долоньку? Так, два рази. І ці два рази схематично ми позначили дужечкою. Скільки голосних звуків у слові риба? Два. Скільки дужечок? Дві. Тобто можемо зробити висновок, що скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. На картинці з'явилося небо. Схематично ми його позначаємо рисочкою. Слово небо позначаємо рисочкою. Зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Небо. Промовляємо звуки і позначаємо їх схематично. Н. Твердий приголосний. Е. Голосний. Б. Твердий приголосний. О. Голосний. Скільки голосних? Два. Скільки твердих приголосних? Два. Так. А зараз спробуємо поділити слово небо на склади. Знову прикладаємо тильну долонь сторону руки до підборіддя і промовляємо слово. Не. Загинаємо пальчик і позначаємо дужечкою. Бо. Знов загнули пальчик і позначили дужечкою. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Два рази. Скільки голосних у цьому слові? Два. Скільки дужечок вийшло в нас? Дві. Тобто це слово небо має два склади. Знову ж таки робимо висновок. Скільки голосних, стільки і складів. Два голосних, два склади.
Слово зуб. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. Зробимо звуковий аналіз. Зуб. Перший звук з. Так, твердий приголосний. Наступний звук У. Голосний. Третій звук зуб. Твердий приголосний. Скільки голосних? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Тепер і це слово спробуємо поділити на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо. Зуб. Все. Підборіддя торкнулося долоньки тільки один раз. Тобто у цьому слові один склад. Скільки голосних? Один. Скільки дужечок? Один. Тобто, знову ж таки робимо висновок. Скільки голосних, стільки і складів. Тобто один склад. Молоко. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. А зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Промовляємо чітко звуки і позначаємо фішечками. Мо-ло-ко. Перший звук М. Твердий приголосний. Наступний мо-о. Голосний. Далі йде звук Л. Твердий приголосний. Потім йде О, знову ж таки голосний. К. Твердий приголосний. І О. Голосний. Скільки голосних? Три. Скільки твердих приголосних? Три. Зараз і це слово поділимо на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слово. Мо. Загнули пальчик, позначили дужечкою. Ло. Знову ж таки загнули пальчик, позначили дужечкою. Ко. Знову загнули пальчик і позначили дужечкою. Скільки разів підборіддя торкнулося ручки? Так, три рази. Скільки голосних має це слово? Так, три голосних звуки. Скільки разів підборіддя торкнулося руки? Скільки дужечок ми поставили? Так, три. Значить, слово молоко має три склади.
Наше заняття підійшло до кінця. А спробуйте і ви вдома поділити слова на склади. Я сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення, діти!